Hello, bro.
Hello. Я cestovat.
Ну, English English мовиш?
Preach, preach. Yes.
Yes, хто англійську розуміє?
I'm traveling only.
Багажник.
Я можу перевести.
Англійську хто розуміє? Іди сюди, підходь сюди. Англійську, треба англійську. Всі тримаються на прицілі.
Іду.
Запитай ім'я його, звідки їде і куди їде.
Перевір багажник, Фокс.
Зараз перевіримо, почекай.
What is your name and what is your goal?
Там може бути.
What do you do?
Miller, Miller, I'm going out from here. I don't like this. Too much shooting.
Що сказав? Він так англійську знає, як я.
Why you have Russian car?
Дивіться, бо у ньому має бути вибухівка ще.
I bought it.
From whom?
Коротше, ти будеш перекладати, я не знаю англійську, що він каже?
Some guy.
Він каже, що тікає звідси, бо багато стрільби і.
Хорошо, понял. Наркотики, жінки, зброя є в нього чи нема?
Do you have
Конечно, сейчас карманы дістану.
woman, children, drugs, weapons in your car?
No, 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 no children, no drugs. I have ID if you want to see.
Хорошо, хай виходить з машини, але руки тримає, щоб ми бачили.
Please get out of your car, we need to check it.
Yes, of course.
Він сам в машині чи ще є там вівці, кози? Він в машині сам,
Та сам.
Чому в нього військові штани?
хай виходить з машини, це я зараз запитаю. Почекай, о.
I have ID. I have ID. Do you wanna see?
Why you wearing military pants?
No, no, no. It's plastic pants. We plastic here.
Хай скидає штани, скажи.
Please drop out. <laughs> Drop your pants.
В нього є ця, поїде без штанів, нічого страшного.
<laughs> Why?
Хай скидає штани.
We will check it.
Добре, провір в нього ID, провір ID, провір, я провірю, я провірю.
Here is my ID if you want to see.
Yes.
Толік, провірай і провірай машину, провірай машину. Піскун, провірай машину, Піскун.
Плюс, плюс.
Добре, там айдішка достатньо, є айдішка, все достатньо. Віддай айдішку і провір його ще.
And what is your name?
Багажник пустий, один бінт.
Плюс.
James Miller.
Фокс, він нас найобує. На ID лисий, лисий чувак. <laughs>
Добре, не, верни айдішку. Верни айдішку, провірю.
Окей, we trust you.
Піскун, машина в порядку?
Okay, thank you.
Машина чиста, без вибухівки, внутрі нічого немає.
Поняв. В машині тепер штани, а хто йому сказав штани дозволив вдягати? Хай штани лишає тут.
Can I go or?
Ні-ні-ні.
No, please, please, we need check your pants.
Why?
Все військове заборонено.
А штани чисті були? А штани були чисті, пусті?
Почекай, почекай, тихо, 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 тихо. Штани провіримо, скажи ситуацію йому, що там можуть бути наші хлопці, і вони не люблять, коли. Тобто він явно штани зняв з американців. Скажи йому, що можуть вбити тільки за те штани, блядь. Скажи, що хай подякує, що ми труси йому лишили.
We have guys toward and they do not like other guys in military pants. So be careful, please.
Oh.
Ми
You don't think...
Please,
Ah, okay. I will take it back.
Ні, так хай скине, блядь. Скажи, хай скине. Що, він до нього не доходить чи що?
please, please change your pants because you will be.
Yes, I will change it. I will change it.
Поясни, що може бути просто наші союзники потім побачити і вбити його за те, що він з когось зняв штани з нашого. Це власність Америки.
Please change it now.
Власність Америки.
I don't have any more pants here.
You can leave your pants here and get it back.
Це власність Америки. Власність
Okay.
Та ви його вже змучили з цими штанами.
Америки, скажи. Все, хай їде тепер. Хай їде, штани лишай.
You are welcome. Have fun.
Okay, thank you guys.
Машина, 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 машина.
Друга, о, блядь. Зустрічаємо другу машину, це поїхав.
Це спорткар, хлопці.
Та бронирована, зупиняйте, зупиняйте.
Goodbye, guys. Goodbye.
Увага, увага, чао, чао. Увага, увага, це може бути броньована.
Стоп, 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 стоп.
Стоп, стоп, стоп.
Це Мухаммед.
Ah, Akhala, Akhara.
Це все, це Мухаммед, треба стріляти, хлопці.
Hello.
Akhara.
Відійдіть, вибух може бути, відійдіть від машини.
Do you speak English?
I don't. I speak, don't hear you.
Don't.
I don't hear you.
What is your name?
Тримайте на прицілі, але будьте готові, може вибух бути. Він може бути шахедом.
Ma, my name Ahmed.
What is your name? Ahmed, do you have your ID?
I no ID. I have passport.
You have passport. Please, please give me passport to check.
Хай виходить з машини, хай виходить від машини, відійде до машини, від машини.
I will give you passport.
Please move several steps from your car.
Which side?
Хай знімає сумку, провіряє хай речі, хай скидає речі, щоб провірити речі.
Please
Рігбі, йди провіряй машину.
drop your clothes and bag. We need to check it.
Толік, доглядай його, скажи йому, що зараз піде провірить другий, провірить машину зараз.
I left passport there. There is my passport.
Okay.
Провір речі, речі провір.
Sorry, sorry. Why you have Wounds on your arm?
Перевір багажник.
Багажник не відкривається.
Фокс, у нього пульове поранення на руці.
What?
Польове поранення на руці? Спитай, звідки в нього це.
Nothing, nothing. Just a scratch. Just a scratch.
It's
They are shooting a lot there.
Рігбі багажника відкрив?
I'm running away.
Бі.
Багажник тільки бинти.
Ой, плюс. Толік, що там в нього по речах? Щось є, бінокль з воєнною.
Мінус, все чисто.
ID має?
Айдішка в машині.
Ну то хай візьме, покаже тобі айдішку. Хай вдінеться, хай вдягається.
Please take your clothes and show me your passport.
Відійдіть від машини, від машини відійди, Рігбі.
Passport is on left door. On ground. Here.
Хто кладе проволоку, блядь? Прикривати хто буде?
You see it?
Окей.
Кулеметник, йоб твою мать.
Машина чиста.
Та хай, нормально.
Плюс. Вуду, що по ID?
Дивлюсь.
Ну там не буде відповідати 100%. Ну, тобто, головне, що в нього є ID-шка, можеш пропускати. А спитай, куди їде і чого їде. Причина.
What is your purpose to move there?
I'm on my leave to airport. I'm flying to Czech Republic. I already have a passport to.
Can you show me your tickets?
До Чехів їде.
I don't have tickets. I have it in ambassade.
Толік, блядь, ти
Окей.
In embassy.
прийшов поговорити собі, коротко, <laughs> ясно.
Він каже, що їде в аеропорт, буде летіти в Чехію.
Плюс, скажи, запитай, чи знає щось про ворога, який в цьому районі. Є щось ворог чи немає?
Could you please advise, is there any military guys there?
Full, full, full city.
Каже, повне місто бійців там.
There
Хорошо, добре. Американців там бачив чи не бачив?
Did you see there American guys?
I saw Americans. Everybody was shooting. I'm running away.
Він бачив американців і каже, що втік.
Спитай його, Путін хуйло чи ні?
<laughs>
What do you think? Is the Putin хуйло or something else?
I don't know what to say. No, no. Only, only Siviski.
No? And now?
Siviski, the best.
And
Що він каже? Що відповів?
Він не знає, він не може сказати, чи Путін хуйло, чи ні. Але я стрельнув в повітря, і він сказав, що Зеленський the best.
I don't know who is Putin, but Siviski is the best.
Окей, bro, please take your Please take your ID and good luck.
А, Сирський з тебе, Сирський.
But you have it in your pocket. I need it to leave this country.
Що там? Що ти про що він там говорить? Ти вже про що почав говорити? Там, про там?
Where is my passport? I need it.
On the ground.
Oh, here it is. Okay.
Sorry.
Він тобі.
Good luck.
Чи ти, блядь, в нього береш підкуп, чи що, блядь?
Good luck. Thank you, guys.
Ні, він все, він їде. Пропускаємо, хлопці, він чистий.
Плюс, плюс. Хорошо, підтягуйся. Скричи йому, блядь.
Стоп!
Салам алейкум.
Хай виходить з машини зразу.
Алейкум салам. Hi. What is your name?
Слава Україні!
My name was Почекай, wait, wait, wait.
What is your name, bro?
Here my documents, Habibi.
Вуду, скажи йому, щоб машину провірив зараз.
We will check your car.
Зброя, зброя в машині.
Все, тримай на мусі, хай відходить від машини, хай відходить. Відводь його від машини до стіни, давай туди до стіни. Що то?
Get to the stones, please.
Що в нього? Що за пакет?
Habibi, me give you this sugar.
Він пропонує нам 5 кіло цукру.
Берем, берем.
Хай викидає все, що в нього є в карманах на землю, хай все скидає на землю. Піскун, в машині що зброя конкретно?
Калаш з ГП 10 магазинів. Розгрузка, бронік.
Я доповідаю на HQ зараз. Вуду, ти роздягай, хай роздягається до гола зараз, знімай все з нього. Труси хай лишить.
Put your clothes, please.
Я доповідаю на HQ. G'UA до HQ висилаємо.
Pants also.
Заставили далі цивіліста, який мав зброю в авті.
А це нам уплатять бордати.
Окей, we will check them.
Але то, як то самовільно, то не беремо, але то нас пішло далі стоїть.
Перевіряй, я потримаю його на мушці.
Так, у нього рація є. Лопата.
Забирай, забирай, забирай рацію.
Забрав рацію.
What, Habibi?
Є мапа.
I don't understand you, Habibi.
Забирай мапу.
А я не можу забрати у мене.
Камеру його ув'язнені, як держати у себе на checkpoint і не так там.
Можеш забрати мапу, я.
Да, я забрав, забрав, забрав.
Окей, добре.
Так, дивлюсь далі.
Фокс загальний, чуєш воду, роздінь його, і тут є такий біля за марксменом, тут в нас є будка така для вівців, туди його заженемо. Забирайте.
Ми забрали з нього рацію і карту забрали з нього.
Плюс, хорошо. Його Вуду, проведи його сюди, де марксмен у нас лежить, назад. Тут є будка, тут в'язниця, ми його тут будемо тримати.
Please go with me, bro.
Піскун, ти забери машину, пережени машину. До
Alright,
We need to
УАЗика.
Habibi, alright.
discuss something.
Alright, Habibi.
Відкрий, хай зупиниться, хай стане. І не підходь до нього, зараз вибухне.
Please stop.
А піднімай руки вгору.
Stop. Já stop. Já zastavil.
Who are you, bro?
Nerozumím.
Do you speak English?
Já nerozumím.
Він, що, якої мови?
Já po česky.
Спитай мову, мова, якою спілкується.
Po česky.
Фокс, ти потрібен тут, він по-чешськи.
Хорошо, добре, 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 розумію.
Чекай, це може бути пастка.
Питань нема, скільки хай роздівається. Скільки сундай обличення, так йому скажи.
Бро, скидай нахуй своє облачення.
Сундай обличення, сундай.
Скидай нахуй!
І хай відійде.
Ale proč? Proč? Vy mě chcete znásilnit?
Що значить прочь, він каже?
Чому ви хочете мене зґвалтувати?
No, no. We just tourists.
Ví.
Скажи, що ми сконтролюємо обличення, а десь там не буде ніц. Так опустимо.
We сконтролюємо облачение.
Десь там не буде ніц.
Ví.
Спитай, чи він має збрань, дроги.
Dobře. Dobře.
Іди, Фокс, поспілкуйся з ним.
Окей. Так, ahoj.
Ahoj.
Ти мовиш чеський, а?
Ano.
Ану, one minute. Вуду, ти сконтролював одяг? Нема там нічого в одягу?
Чисто там долари.
Там долари, поняв. ID-карту має, немає?
Nemám.
Забирай долари.
Ale já ti dám dolary.
Ну так я, якщо ти не маєш ID-карти, я і так заберу долари, блядь.
Ale já potřebuji utéct.
Пацани, сьогодні буде вечірка.
Куди ти пішов з доларами, сука? Вернися.
Já jenom utéct, já ne ID karta, já nic, já dolary, já nechat ti dolary a utíkat.
Ми не можемо тебе пустити. Буду, ти долари куди вдів?
Mě nechat umřít?
Які долари?
Зараз побачимо. Ти вже не бачив долари. Я мусив доповісти на HQ, видерж хвилку. Як не маєш ID, так я мусив у велителя запитати, що нам з тобою робити, окей?
Dobře.
Контакт! Впереди! Неизвестный человек!
Якщо буде тікати, G'UA до HQ, веселам.
Контакт! Неизвестный человек! 500 метров! Север!
Приємно. Тримай на прицілі. Мам цивіліста tady без ID.
Він пропав!
Так же ми його посилаємо до ув'язнення таки?
Контакт! Неизвестный человек! 500 метров! Север!
Нема, нема. Як от всі ще не звістили, як воно, він не має папіри ніякі на своє айдішко. Так як я його не озброєний, зброї не знайшли, ну долари мав у себе. Захитів, сповнюємо, конець.
Я mohla jít?
Вуду.
Плюс.
Скажи йому, ну я йому поясню, долари залишаю у себе, поділимося, бля. Также Мухаммед, можеш забрати обличення, долари ми не виділи жодні долари у тебе.
Там.
Я не... Вуду, ти бачив гроші?
Я.
No, no, no.
Ну, ми ніхто не бачили гроші, жодні пенізи.
A já můžu jít tam?
Не, ти повинен повернутися назад. Тільки тут і передай своїм камрадам, що тоді ну прес ID мусиш пройти, а?
Já se vrátím s Kalašnikov a zabiju vás.
Так ми тебе заб'ємо, <laughs> якщо будеш. Не стріляйте, не стріляйте, хай йде.
Фокс, можна я стрельну?
Ні, по ногах, попід ноги, попід ноги.
Кажіть, мирного рішення не буде.
<laughs> Але ти що ж, блядь, пукашку, і в тебе глушитель. Значить, увага, він може повернутися, він сказав, що повернеться з Калашниковим.
Без Б.
Це що, це хто стріляв?
Це я.
Випадково припульнув.
Провірка.
Я можу з ПКМ зажати йому
Ні, хай йде, хай йде. Зараз на нас, напевно, буде готов, він пішов, сказав, що своїми це, перейде своїми камрадами.